Київський безпековий форум звернувся до групи семи і європейських лідерів з листом, у якому обґрунтував необхідність повністю конфіскувати російські активи вартістю 300 мільярдів доларів та передати їх Україні. Адже шкода, завдана нашій державі, сягає понад 500 мільярдів доларів. Цей меседж став основною темою онлайн-дискусії КБФ.
Росія наступає. Ситуація на фронті дуже складна. Росія все ще має можливість фінансувати свою війну. Росія витрачає на війну близько 120 мільярдів доларів на рік. І навіть попри той факт, що вони під серйозними санкціями від Великої Сімки вільного світу. Отже, моя позиція наступна. Ситуація дуже складна, і все залежить як від політичної волі, так і від того, чи ми досі вважаємо, що заснований на правилах світовий порядок досі дієвий і існуватиме в майбутньому.
Повну версію онлайн-дискусії Київського безпекового форуму дивіться на телеканалі ТВА одразу після випуску новин «Теми дня».